Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Франції замовив для України 100 дронів «Камікадзе» у французького виробника. Про це у четвер, 29 лютого, повідомив міністр оборони Франції на своїй сторінці у соцмережах. За його словами, французький військово-промисловий комплекс отримає замовлення загалом на виготовлення 2000 таких баражуючих боєприпасів для французького війська та Сил оборони України. Міністр також нагадав, що французька компанія торік уже передала українським силам оборони понад 150 безпілотників. При цьому зазначено, що моделі дронів обрала Україна. Нідерланди виділили понад 100 мільйонів євро на ініціативу Чехії щодо закупівлі артилерійських снарядів для України по всьому світу. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр Нідерландів. Як він сказав, Нідерланди виділили понад 100 мільйонів євро на чеську ініціативу щодо швидкої доставки в Україну сотень тисяч артилерійських снарядів. Нагадаємо, Чехія знайшла у третіх країнах близько 800 тисяч артилерійських боєприпасів натівського і радянського калібрів, які можна відправити в Україну у короткий термін. Президент України та прем'єр-міністр Канади підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між країнами. Документ передбачає виділення Канадою цього року понад 2 мільярда 200 мільйонів доларів оборонної та макрофінансової допомоги Україні. Угода засновує канадсько-українське стратегічне безпекове партнерство, яке визначає сфери для посилення двосторонньої співпраці в різних галузях, включно з обороною, стабільністю та стійкістю. Британська компанія освоїла виготовлення гусениць радянського зразка, аби забезпечити ними українську бронетехніку. Про це нещодавно повідомило британське видання. Велика Британія та Фонд для України за посередництва Defense Equipment Support уклали контракти з провідним світовим розробником і виробником гусениць на постачання Україні комплектів гусениць. Контракти передбачають постачання комплектів для української військової техніки у кількості 500 одиниць. Мова йде як про британські машини, так і про радянську бронетехніку. Упродовж 2 місяців 2024 року українські виробники випустили приблизно 200 тисяч FPV-дронів. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічної галузі промисловості України.
Як вона сказала, є задача виготовити за рік мільйон ударних дронів. Наші потужності вже дозволяють виготовити стільки і навіть більше. За її словами, цього року спроможності українських виробництв досягнуть рівня 2 мільйонів дронів різних типів, у тому числі FPV. Наразі у розробці перебувають нові FPV-дрони типу «Крило». Учасники українського кластера Brave 1 розробили унікальний багаторазовий дрон-бомбер. Цей безпілотник вирізняється можливістю переносити вагу до 2 кг на відстань до 20 км. Військові відзначають його нестандартність у частотах керування. Міністр стратегічних галузей промисловості та CEO німецької компанії підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співробітництва у сфері безпеки і оборони. Про це повідомляє прес-служба Міністерства стратегічних галузей промисловості України. Це німецька компанія, яка розробляє програмне забезпечення та інтегрує штучний інтелект в оборонній технології. Вона співпрацює з найбільшими оборонними виробниками, серед яких SAP та Rheinmetall. Інвестиційна компанія чеського бізнесмена запустила в Україні першу чергу свого індустріального парку. Він розташований на ділянці понад 2,5 гектара. Про це повідомила прес-служба компанії. Перша черга індустріального комплексу має площу понад 14 тисяч квадратних метрів. Статус індустріального парку надає його резидентам можливість отримати особливі преференції у вигляді податкових пільг. Подальший розвиток проекту індустріального парку передбачає будівництво складських комплексів, а також проектування та будівництво об'єкта під замовника. Для найбільшого українського виробника металоконструкції на українському заводі виготовлено два унікальні мостові крани. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Обидва крани можуть працювати в синхронному режимі окремо, забезпечуючи підвищену точність управління при одночасному використанні двох механізмів підйому. Також реалізовано автоматичну функцію кантування переміщуваних великогабаритних вантажів, яка забезпечує їх плавне перевертання навколо горизонтальної осі. У лютому в Україні реалізували майже 5700 нових легкових авто. Порівняно з лютим 2023 року ринок збільшився на 51%. Про це нещодавно повідомили у профільній асоціації «Укравтопром». Зазначається, що кращий результат місяця показала марка Toyota – 858 авто, це на 70% більше, ніж торік. Далі йде Renault – 706 авто, плюс 64%, замикає топ-3 Volkswagen – 472 одиниці, плюс 53%. Мережа магазинів Zara готується знову відкрити магазини в Україні після дворічної перерви. Про це пише Financial Times. Іспанський власник Zara повідомив, що на початку квітня він почне знову відкривати свої магазини в Україні.
Компанія планує знову відкрити 50 своїх магазинів в Україні, повідомила компанія Financial Times. Відновлення роботи почнуть з 20 магазинів, зокрема у торгових центрах Києва. Бельгійське державне агентство з питань розвитку розпочинає співпрацю з Україною у сфері відновлення критичної та соціальної інфраструктури. Про це нещодавно повідомило Міністерство інфраструктури України. Сторони погодили вже у березні розпочати втілювати проекти відновлення критичної та соціальної інфраструктури України. Бельгійське державне агентство з питань розвитку вже отримало фінансування на проекти в Україні у розмірі 150 мільйонів доларів. Google оголосив про запуск другого етапу фінансування стартапів в Україні та виділяє додатково 10 мільйонів доларів грантів на цю програму впродовж 2024 року. Про це повідомляється в офіційному блозі Google Україна. Як і на першому етапі, відібрані українські стартапи будуть оголошені поступово протягом року і отримують до 200 тисяч доларів, а також менторську підтримку Google та підтримку продуктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.